А ви знаєте, що більшість людей проходять повз неймовірні можливості, не помічаючи їх. А все тому, що забули одну просту річ. Трапляються випадки, коли люди раптом відкривають для себе щось дивовижне. У них відбувається так, вони прокидаються вранці і замість звичного «Ох, знову понеділок», кажуть «дякую за цей день». І знаєте, їхнє життя починає змінюватись. Ніби хтось увімкнув режим суперсили. Чому так? А тому, що подяка – це як Wi-Fi для вашого мозку. Коли ви дякуєте, ви підключаєтеся до частоти успіху. Це не езотерика, це нейронаука. Мозок людини не розрізняє реальність і те, на чому ви фокусуєтеся. Фокусуєтеся на подяці, то це дорівнює тому, що мозок думає «все круто», і він шукає ще більше приводів для подяки. Це магія чи наука? Якщо це працює, то яка різниця? Пропоную розібрати цю формулу успіху на частини. Назвемо їх рівні. Тож, рівень 1. Люди. Кожна людина у вашому житті – це ваш учитель. Рівень 2. Речі. Ваш телефон, кава, навіть носок із діркою – все це інструменти для вашого розвитку. Рівень 3. Події. Пробка на дорозі? Дякую за час подумати. Дощ? Дякую за свіже повітря. Можна зустріти тих, хто раніше скаржився на все підряд. А потім вони почали практикувати подяку і раптом нові можливості, цікаві знайомства і навіть гроші почали приходити легше. Чому? Тому що вони навчилися розпізнавати свої внутрішні відчуття. Це як налаштувати радіо на потрібну хвилю. А тепер, ось тут цікаво, ця формула працює в усіх сферах життя. Кар'єра.
Дякуєш за роботу, тоді помічаєш нові можливості. Стосунки. Дякуєш за партнера, стосунки стають кращими. Здоров'я. Дякуєш за тіло, почуваєшся краще. Фінанси. Дякуєш за те, що є, з'являється більше. Це універсальний закон. Подяка, усвідомлення, можливості, результат. Буває і так, що люди кажуть: та за що мені там дякувати? І тут починається найцікавіше. Деякі люди живуть так, вони починають із найпростішого. Подякували за те, що дихають, за те, що у них є очі, щоб дивитися це відео, за інтернет, за можливість навчання. І раптом розуміють, навколо них океан можливостей. Просто важливо було увімкнути усвідомленість. Тож ось вам челендж на сьогодні. Знайдіть 5 речей, за які можете подякувати прямо зараз. І не абстрактно, а конкретно. Не за життя, а за цю чашку кави або за можливість дивитися YouTube. А якщо хочете розібратися глибше, як ця формула може змінити саме ваше життя, напишіть мені особистим повідомленням через соцмережі, і я розповім, як ми можемо пропрацювати індивідуально і розкрити ваш потенціал можливостей навіть не на 100, а на 200%. У кожній секунді вашого життя криється неймовірна сила. Головне навчитися її помічати. Подяка – це ваш компас у світі можливостей. Дякую, що подивилися моє відео. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал. Тож, до зустрічі у наступному відео.